Ну і, власне, зараз вся увага спортивної спільноти прикута до можливого допуску спортсменів Росії та Білорусі до Олімпіади. Виставляючи умови для допуску російських спортсменів, МОК продовжує політику свою «спорт поза політикою». А 28 березня виконком МОК під головуванням президента Томаса Баха прийняв рекомендацію допустити росіян та білорусів у міжнародний спорт. Про це будемо далі говорити із народною депутаткою України та легкоатлеткою Ольга Саладуха з нами на відеозв'язку. Вітаю вас, пані Олю. Слава Україні!
Героям слава, вітаю студію.
От, власне, коли ви почули про ці рекомендації від МОК, чи стало це для вас сюрпризом і як оцінюєте це рішення?
Знаєте, кожен раз, коли проходить виконком Міжнародного олімпійського комітету, для нас це новий виклик, тому що ми розуміємо, що нам не можна допускати росіян та білорусів до світового спорту, і при цьому нам треба вистояти і підтримати власних спортсменів та забезпечити реалізацію спортивного потенціалу. Ну, позиція президента Томаса Баха для нас була дуже таким неприємним сюрпризом. Ми очікували, що, можливо, знаєте, будуть спроби повернення росіян та білорусів. Ми це все очікували, обговорювали, але не за таких умов, як пан Бах, ну, чесно кажучи, відкрито став підігрувати, да, країнам-агресорам. І це нас дуже здивувало, тому що Бах був в Бучі, в Ірпені, він бачив ці, знаєте, звірства, і, очевидно, йому цього недостатньо. І, на мою думку, особисто тут спрацювала проросійське лобі в самому Міжнародному олімпійському комітеті та багатьох спортивних федераціях. І це рішення, по суті, робить можливим участь російських і білоруських спортсменів у міжнародних спортивних змаганнях. Вони там додають низку умов, тобто і спортсмени, які там мають російський, білоруський паспорт, змагаються лише як нейтральні спортсмени, заборонили виступати повністю командам, усім російським, білоруським військовослужбовцям заборонили виступати. Тобто ми розуміємо, що там спорт-пропаганда і вони всі є військовослужбовцями. А жодних змагань не має бути в Росії та Білорусі, і заборона прояву будь-якої символіки. Тобто, тому що на початку війни ми бачили, що багато спортсменів виходили з зетками, паради в них там були. Тобто ці спортсмени будуть відслідковуватись, якась буде комісія і будуть не допускатися до цих змагань. Тобто, і жоден політик, вони прописують так, що жоден політик не має бути запрошений на міжнародні змагання. Але ці всі такі критерії, на мою думку, є такі напівмірами, які залишають все ж таки привідкритими двері виступати російським і білоруським спортсменам. Бо за таких критеріїв зможуть виступати ті, хто отримує державні гроші, і саме головне ті, хто зараз сидить і відмовчується і не засудив злочини Російської Федерації, не кажучи про те, що які будуть ці критерії, забанені спортсмени, яка буде маніпуляція звідти. Ну, тобто, Позиція МОКа така, от вони рекомендували федерації, а ви там вже на свій розсуд збираєте цю базу, коли ця база буде, хто там буде, ну, тобто така вона якось не дуже зрозуміла. І вони сказали, що на Олімпіаду, допуск на Олімпійські ігри вони будуть розглядати трішечки пізніше, і навіть якщо спортсмени вже проходять кваліфікаційний відбір, будуть мати собі ліцензії, вони все ж таки будуть розглядати це рішення пізніше. Тобто вони нам, ще знаєте, такий день Ікс, вони нам залишають, тобто ви понервуйте, і ми ще вам тут приготуємо якихось сюрпризів. Ну, знаєте, не хотілося б повторювати таких помилок, і нам рано радіти, і треба боротись, і активніше продовжувати ту боротьбу. Ми бачили засудження і німців, і прем'єр-міністра Польщі. Вони сказали, це ганебне рішення, це і плівок, і прем'єр-міністр Польщі звернувся до свого уряду, до міністра спорту. Він сказав, що ви маєте зробити все і показати нашу тверду позицію, тому що, ну, рішучі кроки, тому що ми не хочемо бачити вплив Російської Федерації на світовий спорт. Ну, <laughs> якось так. Скандинавія, да, до нас приєдналася в таку велику коаліцію, страни Балтії, Польща та ж. Тобто ми постійно, ну, в такому, ну, зараз об'єднались всі, ми бачили флешмоби, ми бачили ганебну ситуацію на чемпіонаті світу в Нанкіні, да, де федерація всесвітня забирала у наших спортсменів банери, і вони не дозволяли освітлювати нашим спортсменам те, що відбувається в нашій країні. Тобто, ну, це так от теж, знаєте, такі неправильні кроки. Бачили ми багато акцій протесту і під Міжнародним олімпійським комітетом, і проходили акції в багатьох країнах. Тобто, ну, боротьба триває, і не треба складати руки, не треба радіти, і все ж таки треба об'єднуватися, робити таку плотну коаліцію і дипломатичну, і міністерств, і національних олімпійських комітетів, і тиснути на Томаса Баха, щоб не за яких умов не було російських, білоруських спортсменів. У нас умови три – це повернення кордонів, щоб вони забрали з нашої країни і відшкодували те, що вони зробили, тому що, ну, зруйнована інфраструктура, ми про це постійно наголошували, скільки спортсменів вбито, кожен день ми бачимо, скільки смертей. Ну і те, що вони коять геноцид, це вже ні для кого немає секрету.
Власне, ви зараз коротко окреслили те, про що ми хотіли більш детальніше поговорити, тому що, з вашого дозволу, ми повернемося до рекомендацій, які є зараз від Міжнародного олімпійського комітету. Отже, в першу чергу, це нейтральний статус спортсменів з Росії і Білорусі, але ж фактично і до повномасштабного вторгнення у них був цей нейтральний статус, тому що через скандали з їхнім допінгом. Тобто фактично в цьому питанні нічого не змінилося.
Нічого не змінилось, так.
Власне, і також було ще одне із обмежень – це те, що команди із Росії та Білорусі не можуть змагатися. Чи стосується це виключно ігрових видів спорту, чи також і всіх інших?
Я думаю, всіх інших, тому що вони мають представляти команду. Ну, наприклад, у нас в легкоатлетики Томас Бах, наш президент Всесвітньої федерації Коe, Себастьян Коe, він сказав: я ніколи не поверну цих спортсменів на Олімпійські ігри, на світову арену, поки вони не зберуться з вашої країни. В нього така жорстка, тверда позиція, він нещодавно в Монако наголосив на цьому. І наші спортсмени трішки видихнули, тому що вони розуміють, що там не команди, тобто естафетні, там, ну, тобто у нас теж є легкоатлетичні команди, вони ні за яких умов не будуть приймати участь, тобто наші спортсмени мотивовані готуватись до Олімпійських ігор. Але от такі, як фехтування, вони розмовляли з деякими фехтувальницями, вони кажуть, ми не знаємо зараз, де шукати мотивацію і що нам робити, тому що пропонують бойкотувати, вирішила федерація бойкотувати змагання, в них ліцензії, і якщо там будуть допускатись навіть не командні, а особисті спортсмени, то як нам з ними стояти поруч, і як нам далі виступати, і де тут знайти такий компроміс, і як нам потрапити, головне, на Олімпійські ігри.
Ми аналізували те, що пишуть пропагандистські ЗМІ теж про цю ситуацію, у них там теж викликає це обурення, але навіть попри це вони заявляють, що в деяких видах спорту їх можуть не допустити навіть у нейтральному статусі. Які це можуть бути види спорту і чи це якось глобально вплине на ситуацію?
Сьогодні я теж подивилась деякі видання, де вони саме себе критикують. Це дуже смішно, тому що вони ще обурюються, як це в них забрали прапор, як це вони будуть під нейтральним статусом, тому що, ну, в них були проблеми з допінгом. Вони розказують, що вони їх вирішили, що вони повне право мають виступати під прапором там Росії або Білорусі. Але, на мою думку, ну, це смішно, тому що, ну, якщо людина не розуміє взагалі, що відбувається в їхній країні, і вони відкрито кажуть, що вони будуть йти на війну і будуть вбивати українців, то який прапор вони можуть взагалі показувати? І їх не має бути в світовому спорті. І вони самі беруть і публікують список тих осіб, які були публічно на путінському параді, там зетками, хто активно підтримував. Тобто вони, це десь тиждень тому ми дізналися, що вони заблокували всі списки, закрили дозвіл, щоб, ну, вони розуміють, що ми будемо дивитися, хто потрапляє на Олімпійські ігри, ми будемо розуміти список олімпійської збірної. Вони це закрили доступ, щоб їх ніхто не бачив. Але зараз вони у своїй, ну, площині, у відкритому доступі, вони самі публікують своїх спортсменів і пишуть: ай, як жалко, там Попов не поїде на Олімпійські ігри, тому що він там стояв на параді зеткою. Ну, це смішно. Тобто саме себе дискредитують, саме показують те, що вони дійсно підтримують війну і, ну, що там в них в головах, ну, чесно кажучи, смішно.
На ваш погляд, вони це роблять, тому що є такі звані жертви, яких зараз так пустять, і фактично от вони бідні і не будуть брати участі в змаганнях. Але ж є інші спортсмени, у яких немає фотки з зеткою, з Путіним і так далі. І от вони ж хороші, вони ж можуть брати участь.
А це позиція таких мовчунів, які вважають, що ми зараз не підемо на парад, не будемо підтримувати Путіна, але ми не будемо і казати, що ми за Україну, що ми підтримуємо Україну, що ми проти путінського там або лукашенківського режиму. Вони такі ждуни, ми їх називаємо. Тобто це теж не позиція, вони мають засудити агресію, тільки за тих умов вони мають виступати. Як, наприклад, я вам розказувала вже спортсмени з Білорусі, які в 2020 році вони засудили, вони підписали антивоєнні декларації, вони підтримують українських спортсменів, Україну, там різне, навіть на ЗСУ перераховують, батальйони, там ТРО, тобто, але їм чомусь теж дозвіл не дає і права, як там кажуть, ну ми бачили теж, ну, таке відношення до українців, коли ця з ООН сказала, що, ну, як, ну, критику, що спортсмени як обурила те, що вона сказала, що ви тут взагалі розказуєте, ви порушуєте права людини. А чому ж тоді не згадують про цих спортсменів, які засудили війну, підписали антивоєнну декларацію, зараз вони не можуть повернутися в свою країну, і вони, виходить, не мають права виступати на Олімпійських іграх. Тобто, ну, така от собі різниця. Тобто цих ждунів, всіх цих мовчунів, я вважаю, що не можна допускати, тому що ми не розуміємо взагалі, були вони військовими, не були вони військовими, вони не засуджували, в них немає позиції. Тобто, і вони так, ну, на хитрунчика хочуть проїхатись, це, ну, це не можна так зараз робити, не позиція це.
Я для глядачів озвучу, що повітряна тривога лунає на Хмельниччині, тому ми вас закликаємо рухатися до укриттів та безпечних місць і там залишатися з нами під онлайн-трансляціями, тому що ми продовжуємо говорити на тему Міжнародного олімпійського комітету. І от, власне, що кажуть ще росіяни? Що цю заборону на участь в міжнародних змаганнях отримують ті, хто має контракт із військовими організаціями та національними службами безпеки. А фактично це ЦСКА, «Динамо» та Росгвардія. А таких спортсменів у Росії, вони самі кажуть, що понад 90% зараз. Чи може скластися ситуація така, що вони просто вийдуть із цих організацій і можуть тоді відкрито брати участь?
От, в цьому і питання, що вони, виходить, кажуть, що ці військові не мають брати участь у міжнародних змаганнях. Списки зараз закриті, комісія має бути створена. Хто і як, за яким чином. Ми бачимо лобі, як працює, буде відслідковувати, є цей спортсмен військовослужбовець, чи не є, тобто яка доказова база буде цих спортсменів. Тому, ну, тут, я ж кажу, ми тут така переоткрита дверка, і заходьте, тобто одною ножкою можна вже туди зайти. Тобто за якими критеріями, як ця комісія, ми ж теж не можемо давати гарантії, що вона буде 100% працювати чесно, відкрито і працювати нам на користь Україні.
Ну, навіть ті нейтральні атлети, яким дозволили нібито брати участь у змаганнях, мають відповідати усім вимогам, зокрема, це антидопінгові правила. Але якщо згадати навіть історію із Сочі 2014 року, ця історія насправді вона ще й досі не закрита із допінгом. І вже ми бачили після того випадки, коли росіян знову ловили на допінгу. Тобто, фактично зараз виходить, що російський спорт має дотримуватися двох обмежень. Це допінг і також зараз є ці санкції, рекомендації від МОК. Цього недостатньо, аби взагалі обмежити їхню участь у змаганнях?
Ну, Міжнародний олімпійський комітет вважає, що недостатньо, що ми якось впливаємо, політики українські впливають на рішення, тиснуть на Міжнародний олімпійський комітет. Тобто те, що вони порушують олімпійські принципи миру, взагалі, вони не хочуть це визнавати. Те, що порушено правила ферплею, вони не хочуть цього визнавати, що наші спортсмени не мають. Тут зараз повітряна тривога, спортсмени або змагання, або тренувальний процес переривається, йдуть до сховищ, тобто вони не хочуть це визнавати, але вони хочуть, що от є умови, антидопінг. Антидопінг ми всі елітні спортсмени, які готуємося до Олімпійських ігор, ми всі соблюдаємо, ми всі стоїмо на так званих умовних мапах, де ми постійно розписуємо, де кожен спортсмен знаходиться, і агент з антидопінгової лабораторії приїжджає, тебе бере і контролює. Тому тут, я ж кажу, вони такі подвійні стандарти грають і ще жаліються, що їх там якось тиснуть на них. Їх треба тиснути, витисняти і робити все можливе, щоб їх не було. Я повторююсь, я за наших спортсменів, я проти бойкоту, я за те, щоб зробити все можливе, щоб наші спортсмени гідно представляти нашу країну, зробити їм всі умови, щоб наш гімн лунав, і ми пишалися нашими спортсменами і мотивували наших воїнів, героїв, захисників, які захищають нашу країну.
Ті спортсмени, з якими ви спілкуєтесь, вони так само зараз проти бойкоту, про який говорять, зокрема, і в Міністерстві спорту зараз?
Думка розділилась, тому що деякі спортсмени кажуть, да, ми будемо робити, як нам скаже федерація. Деякі спортсмени кажуть, ми хочемо показувати, що ми сильні і ми хочемо вбивати їх там, ну, умовно вбивати їх на килимах, доріжках, там, в басейнах. Знаєте, я розумію, що таке для кожного спортсмена Олімпійські ігри. Це десятиріччя тренувань. Це, якщо зараз є пік, їм треба користуватись, ну, все поставлено на карту і всі готуються. Але дійсно приймати участь в Олімпійських іграх це треба вже напередодні Олімпійських, коли всі шанси, все, що можна було, все вичерпано, і ми розуміємо, що в нас краще не їхати, тому що ми розуміємо, будуть бійки, ну, але це таки буде умовний програш. Тут все ж таки ми бачимо, президент країни вмикнувся, уряди вмикнулись. Ми бачили Європарламент, 400 голосів нас підтримує, коаліції з федерації. Тобто Ну, всі приєднуються. Тобто треба далі, далі, далі працювати, об'єднуватися, робити такі потужні. До Франції треба звертатись. Перше, що треба робити, ми робили персональні санкції, зараз треба поповнювати цей список, щоб жоден спортсмен, який дійсно підтримував відкрито війну, щоб він не просочився через це. І спілкуватися з урядом Франції про обмежування, щоб вони блокували виїзд на змагання, ну, тобто, щоб вони взагалі не мали змоги заїхати в Париж, якщо там буде доходити до такого. Тобто, ну, це просто блокування, персональна санкція, ця людина, вона не може приїхати до Парижу і все. Тому тут треба працювати, працювати і не радіти, поки ми взагалі не вичерпаємо всі свої можливості.
Багато піднімається зараз питання тенісу, і навіть Томас Бах активно спекулює тенісом. Навіть українська тенісистка Леся Цуренко зазначила, що Бах в кожному поясненні щодо цього рішення про допуск згадує теніс, і вона назвала його слова маніпуляцією. На ваш погляд, яка ситуація із тенісом? Тому що фактично за більше як рік повномасштабного вторгнення, 400 днів сьогодні, українські тенісисти виходили на корт і проти російських спортсменів так само вони не тиснули їм руки, як це є зараз там за рекомендаціями і так далі, за регламентом, але вони виходили і займались, продовжували займатися своїм видом спорту.
Ми бачили останні турніри Олеся Цуренка, вона за умов, тобто якщо вона не вийде прямо, не зіграє з білоруською, то вона буде мати там технічний програш там або дискваліфікацію. Вона дійсно перенервувала, тому що вона розуміла, що в Україні ставлення там, ну, до них дуже таке прискіпливе ставлення, багато було розмов в пресі, що там вони, як вони можуть взагалі грати, але вони теж кажуть, якщо ми зараз не будемо грати, ну, в них там суди, вони там постійно обговорюють цими ВТА з організаторами змагань, тобто вони кажуть, якщо ми зараз перестанемо просто виїжджати на змагання, в нас теніс як вид спорту просто зникне в нашій країні. Тобто ми маємо продовжувати, але дійсно вони не виходять, вони не тиснуть руки, вони не спілкуються з цими спортсменами, які з тої або з тої країни. Тут, знаєте, дуже важко розмовляти. І навіть з тими фехтувальниками, коли я розмовляю, вони кажуть, ну, тут, якщо ми зараз просто закриємо, ми розуміємо, що цей спорт не буде розвиватися. Якщо в нас не буде стимулу їхати на Олімпійські ігри, ну, хто буде йти на цей спорт? Тобто не можна допустити того, щоб наші види спорту, які у нас є такими традиційними, щоб вони в нас почали вмирати.
Ну і, до речі, саме на тенісних турнірах ми бачили, як вболівальники російські собі дозволяли зетки, російські прапори і так далі. І зараз в рекомендаціях МОК нібито це заборонено, але яка ж тоді є гарантія, що це не вилізе так само, як це було на змаганнях тенісних?
Гарантія може бути одна – заборонити взагалі їм брати участь, тому що ці люди, і я в 16-му році пам'ятаю на Олімпійських іграх в Ріо-де-Жанейро, коли їм забороняли брати участь під прапором Росії, тому що вони були дискваліфіковані вже на той час в легкій атлетиці за порушення допінгу, як в них було прискіпливо, навіть дивилися на їхні нігті і дивилися, щоб в них там не було ніяких стрічок з російськими прапорами. Тобто, щоб це ми розуміємо, що все одно будуть приходити вболівальники, якісь люди, які десь там піднімуть той прапор, ще щось буде відбуватися. Ми будемо розуміти, що це буде все використовуватися як пропаганда. Тому треба все можливе зробити, щоб їх там не було, щоб ми жодного прапора російського не бачили. Навпаки, зробити жовто-блакитну олімпіаду з підтримкою всіх вболівальників нашого народу, наших спортсменів.
Якщо зараз опиратися на ці рекомендації від МОК і розуміти, як вони вже діють, так, тому що ми це побачили на практиці, чи вже можна спрогнозувати, що буде із змаганнями в Парижі, чи може Україна якось вплинути, те, про що ви говорили зараз, навіть якщо буде активно діяти, чи, на ваш погляд, фактично рішення вже прийнято?
Рішення прийнято, і я думаю, що вони вже про це давно говорили, тому що спілкувалися з багатьма президентами національних олімпійських комітетів, і вони казали, рішення є, повернення є, про це все обговорюється, лобізм працює. Але все ж таки вони кажуть, ми не при чому, це все федерації, ми даємо рекомендації, тобто ми такий Міжнародний олімпійський комітет такий класний, чистий, а федерація нехай вирішує. І от якраз там, де є жорстке російське лобі, вони от і перше фехтування, це там, де був російський олігарх, який ми думали, що його вже зняли, прийшов італієць, і перше рішення виконкому, асамблеї фехтування, вони вирішили, що не можна дозволяти російських спортсменів. Але потім через місяць вони таким, знаєте, з великим відривом пройшла дуже потужна робота, і вони повернули цих спортсменів на змагання. І получається, ну, знов-таки наші спортсмени не розуміють, що робити. Вони написали скарги до суду, до них почали об'єднувати знов-таки країни, там і Сполучені Штати, і Франція, і ті ж поляки, скасовувати Кубки світу навіть. Тобто, оце такі, знаєте, важелі, які мають бути, тобто підтримка все ж таки, але треба спілкуватися з усіма з міжнародними такими партнерами, федераціями, організаціями, які будуть нас підтримувати і робити таке щось дієве, яке буде, ну, або змагання, от, наприклад, не будуть проводити, що вони будуть робити.
Ви згадували на початку нашої розмови про те, що Німеччина, країни Балтії, Польща зараз активно засуджують це рішення.
Ну, тобто,
Якщо ця коаліція буде розширюватися, думки МОК зміняться?
Треба тиснути. Скандинавія ще і 35 міністрів підписали спільну угоду. Я знаю, що наш міністр також був на цій нараді, вони спілкувались, і вони кажуть, ми будемо дотискати це. І, виходить, є дипломатичне рішення деяких країн, парламентські. Я там брала участь і в литовському, і в європейському парламенті обговорювали. І зараз обурення ми побачили Сполучених Штатів, вони заявили, що вони не хочуть також бачити цих спортсменів. Тому треба дискусія, треба їздити, спілкуватись, доєднуватись, треба світу показувати, що у нас відбувається. І я ж кажу, ці останні на чемпіонаті світу з фехтування, коли в Нанкіні дівчатки хотіли повісити плакат загиблих спортсменів і ходили, зривали представники Всесвітньої федерації і не дозволяли їм це показувати. Ну, це теж неприпустимо. І на це треба реагувати, підіймати це в таку публічну площину, показувати, що от, будь ласка, що ви робите.
Ну, от щодо дій України, тепер детальніше також хотіли з вами поговорити, тому що видання «Трибуна.ком» зараз продовжує збирати базу спортсменів, які так чи інакше підтримують повномасштабне вторгнення. Чи є на державному рівні якийсь такий реєстр, або якщо немає, чи буде він створений?
Звичайно, ми дякуємо Трибуні, тому що ми з ними співпрацюємо. Я є головою робочої групи, яку ми організували на базі Комітету молоді та спорту, парламентського комітету. До нас об'єднались і Олімпійський, і Паралімпійський комітет, Спортивний комітет України, депутати, Офіс президенту, Міністерство молоді та спорту, якраз портал Трибуни. Об'єдналось багато спортсменів. І перший в нас такий був крок, перша постанова в грудні місяці. Ми вже завдяки цьому порталу, де були в нас спортсмени, які якраз зігували, тобто кожна людина, кожне прізвище підкріплено фактами, ну, фотографіями, відео, ті спортсмени, які порушували дійсно і підтримували відкриту війну. Зараз ця база розширилась. На державному рівні ми прийняли постанову, передали її до РНБО. РНБО вже внесла список десь 15 осіб з цього списку. Зараз ми хочемо Верховна Рада постанову розширити цією робочою групою, знов таки розширити цей список, це може бути більше вже 200 осіб. І також рекомендаціями РНБО накладати на них персональні санкції і вносити в список вже і рекомендувати іншим країнам, що ці спортсмени дійсно вони є злочинцями, тому що вони відкрито підтримували війну. Тому тут така спільна робота, ми всі разом працюємо, і Трибуна взагалі вони молодці, да, зробили таку колосальну роботу.
Що ще пишуть на трибуні, що станом на 28 березня 2023 року у нас немає чіткої стратегії боротьби з усім російським у спорті. І вона ще навіть не близька до того, щоб бути розробленою. Чи дійсно це зараз ключове питання, над яким потрібно працювати, аби була якась спільна українська стратегія?
Спільно працювати. Вчора у нас був комітет, виступав пан міністр і розказували, що йде за всіма спілкування. Щодо бойкоту вони також будуть збирати виконкоми, збирати асамблеї, будуть спілкуватись. Вони також кажуть, ми також надаємо рекомендацію спортивним федераціям, постійно збираються федерації, обмінюються думками. Тому тут, я ж кажу, ми тільки вирішуємо одне питання, нам Томас Бах підкидує інше. Тільки вирішуємо одне, нам підкидує інше. Тобто, які умови? На мою думку, все ж таки треба підписувати таку умовну антивоєнну декларацію. Тих спортсменів, які все ж таки хочуть виступати, вони мають активно заявляти, що вони проти режиму і що вони підтримують Україну, що вони засуджують дії своїх там Лукашенка або Путіна. І тоді ще можна з цими спортсменами, тобто вони там не відсіжуються про те, що ми з вами раніше розмовляли. І треба дійсно дорожня карта, збиратись і розуміти, куди ми далі будемо рухатись.
Ну і, власне, ще один момент, про який пишуть на трибуні, це те, що єдиний шлях змусити МОК відмовитися від запрошення росіян та білорусів на наступні ігри – це зробити такі рішення максимально невигідними економічно. Чи дійсно економічний фактор, він є настільки важливим в цьому питанні?
Тут і економічний, і персональний, тут треба робити все за всіх боків. Я ж кажу, тут треба тиснути на Томаса Баха, я постійно на це повторююсь, і тиснути не однією українською там командою, а тиснути всіма можливими нашими країнами, які нас підтримують, тому що я розумію, що, як він сказав, ви не маєте права тиснути, втручатись взагалі від спорту. Якщо у всіх буде така спільна думка, і чим більше нас буде однодумців, ну він же ж не буде проводити Олімпійські ігри там для двох країн, правильно? Тому треба тут все ж таки разом, спільно і економічні, і персональні санкції. Ну, тобто робити все можливе, всі умови, які просто будуть витискати цих спортсменів.
Боротьба триває і віримо, що буде і українська перемога в цьому питанні. Тому дякую вам, пані Ольго, що ви доєдналися до нашого етеру. Народна депутатка України, легкоатлетка Ольга Саладуха була з нами на відеозв'язку.